Добре, рухаємось по першому маршруту. Всім доброго дня. Поїхали. Лівий показчик, що починаєте рух, так, і поїхали. Декілька відео було, ми знімали в місті Кременчуці маршрути. Зараз будемо це робити вже з ученицею, з Юлією. Праворуч. Перший маршрут йде праворуч. Трошечки ближче беріть до бордюру. Це була така помилка, що ви виїжджаєте посередині. І поїхали, якщо нікого немає. Бачите, автівка не може проїхати. Повільно виїжджаємо. Але якщо там щільно хтось, щільний такий трафік, краще почекати, дочекатися. Тим часом, поки чекаємо, можемо під'їхати буквально на 50 сантиметрів. Добре. І якщо нікого нема, будемо рушати. Якщо їдуть автівки, чекаємо. Подивились ліворуч і поїхали. Далеко автівка їде. Да, і не поспішаємо, не поспішаємо. В цьому місці дуже небезпечно припарковані автомобілі, тому швидкість повинна бути дуже така помірна. Також дивимося на пішохідний переход. Тут багато пішоходів і часто переходять. Заздалегідь, якщо подивились, немає пішоходів, продовжуємо рух. Далі бувають такі помилки, що у нас припарковані автомобілі. Якщо автомобіль дуже так у нас на дорозі стоїть як перешкода, нам заважає проїхати, ми будемо вмикати лівий показчик і проїжджати. Якщо, наприклад, зараз у нас автівка, бачите, не заважає, ми їдемо далі, не наїжджаючи на лінію, на розділову, на смугу. Переривчата смуга у нас іде так, от розмітка. Ми далі продовжуємо рух. Ну і далі їдемо, будемо далі повертати праворуч. Тут такий теж участок дуже небезпечний, тому що тут, бачите, дуже щільно припарковані автомобілі. Їдемо уважно, дивимось, да, дотримуємось бічного інтервалу. Якщо бічний інтервал буде дуже у нас такий праворуч біля автівок замала відстань, ми будемо трошки, да, виїжджати на смугу, причому вмикати лівий показчик повороту. Але все тут добре, автівки добре стоять. Переходимо з вами на першу передачу і дивимося, куди ми поїдемо. Ми поїдемо і нам можна тільки праворуч. Але тут у нас небольшой підйом такий, тому будьте уважні. Дивіться ліворуч, щоб не було автівок, добре. І праворуч, щоб не було пішоходів. Стали. Якщо пішоходи підходять, обов'язково пропускаємо їх. Подивились через плече ми ще ось так. Якщо автівок нема, ми продовжуємо рух. І показчик повороту ми дублюємо, дублюємо і продовжуємо рух. Продовжуємо, не продовжуємо. Так, їдуть автівки. Подивились на автівки і дивимось на пішоходів. Ще разок. Юля, подивитесь на пішоходів. Бачите, пішли пішоходи. Ми чекаємо і чекаємо, і чекаємо. Так, тут така небезпечна ділянка для виїзду. І бувають так, учні нервують та роблять помилки. Нервувати не потрібно. Потрібно дочекатися, поки проїжджають машини. Добре, проїхала автівочка, да, остання. Далі дивимося, що немає пішоходів, і ми плавно поїхали. Добре. І дотримуємось бічного інтервалу. Добре.
Так, зараз ми будемо повертати. Поверніть, будь ласка, ліворуч. Подивіться, у нас тут два знаки є. Перший знак вам каже, що ліворуч з лівої смуги, а ліворуч і праворуч ми можемо поїхати з правої смуги. Ми з вами будемо залишатись в правій смузі і повільно будемо виїжджати. Якщо у вас показчик повороту вимкнувся, дублюємо. Не забувайте дублювати показчик повороту. Дуже поширена помилка. Дивимось на пішоходів. Якщо пішоходи йдуть, знизили швидкість і катимось повільно. Ще подивились ліворуч, нема пішоходів. Якщо нема, повільно поїхали. Також буває плутають, от бачите, світлофор зараз праворуч у нас є. Дуже там от людина виїжджала на зелений сигнал світлофору, а поки пропускали пішоходів, загорається у нас красний сигнал світлофору, червоний. Тому, якщо він загорівся, ви повинні закінчити маневр. Обов'язково. Добре, рушаємо далі прямо. Стандартна ситуація зараз, бачите, припаркований автомобіль, а не можна. Оцей іспит у вас закінчився. Ви поїхали під білий автомобіль. Ну чого ви не почекали?
Угу.
Під'їжджайте, під'їжджайте. У вас, да, під'їжджаємо. У вас була автівка, вона порушила, вона стала нестандартна. Він виїхав там справа, там, бачите, прилегла територія, не так. Ось. Якщо така ситуація, краще що зробити на іспиті?
Зупинити.
Зупинитися, він проїде. Далі червоне ж у вас світло був? Червоне світло, а ви виїжджаєте, його починаєте що, об'їжджати, а у вас справа що?
Автомобіль. Я не подивилася, да.
Автомобіль. І якщо у вас справа автомобіль, ви не подивилися, це небезпечна ситуація, іспит у вас може закінчитись відразу. Добре, будьте уважні. Вам потрібно виконати розворот ліворуч та рушати в зворотньому напрямку. Дуже різко, дуже багато дивились дзеркало. Потрібно дзеркало вперед.
Да. Повисла.
Підвисли зараз.
Угу.
Добре, тут дуже така у нас зараз буде ділянка з вами, не дуже приємна на першому маршруті, ну теж і на другому, так? Розворот. Буде розворот тут на Макдональдсі. Ну, дуже багато помилок, на жаль, буває, якщо цей розворот виконують. Також нам потрібно буде пропустити, хто їде з Київської, так? Дуже небезпечно тут виконувати цей розворот, коли у нас з вами не працює світлофор. Якщо не працює світлофор, це нерегульоване у нас перехрестя, і нам потрібно буде пропускати кого в першу чергу?
З Київської.
Пішоходів. На нерегульованому перехресті, да, на нерегульованому перехресті ми пропускаємо пішоходів.
Угу. Послухала. Пішоходів, да-да-да.
Добре. Після того, як пропустили, да, ми дивимося на знаки, чи головна у нас де другорядна, і далі вже по знаках будемо їхати. Але зараз світлофор працює. Добре, і зараз ми будемо розвертатися. Так, повертаємо повільно, не розганяємось. Да, кермо не крутимо. Тут є такий секретик, не крутити кермо. Да, нажали на щеплення і зупинились. І подивіться, от у вас з Київської несуться автівки. Ми стали і почекали. Якщо нікого нема, ми поїдемо. Поїдемо, якщо нікого нема.
Бачите, що він? Ага, несеться, добре. Ми почекали, що несуться автівки. І після того, як нікого нема, поїхали. Так, далі ми рушаємо і дивимося, щоб не було кого пішоходів, так? Нема пішоходів.
Пускаємо?
Навіщо? Вони ж який сигнал? Подивіться на їх. Червоний, бачите, позначайте, що там червоний.
Червоний.
Так, розганяємося і їдемо. І перелаштовуємося в середню смугу. Але от ми перелаштувалися, тому що там у нас є перешкода. І ви можете почути від інспектора таку фразу: будь ласка, виконайте зупинку транспортного засобу згідно правил дорожнього руху.
Так.
Їдемо, їдемо. У нас є перешкода праворуч, так, в правій смузі, тому ми повинні проїхати. Їдемо, Юля, давай, поїдемо. Вмикаємо правий показчик, перелаштувалися, перелаштовуємось. Не поспішаємо. Їдемо далі, далі їдемо. Так, вмикаємо правий показчик, переходимо на першу передачу. Да, зчеплення повільно. Не газуйте. І паркуємося. Крутимо кермо, зчеплення вижимаємо і не доїхали. Якщо ми так припаркувались, ваша автівка де на смузі руху, вам потрібно глибше заїхати. Давайте під'їжджаємо трошечки.
Хорошо, хорошо,
Та це не вам, чого ви? Ось так і стало. О, оце паркування, добре. Після того, як припаркували, що потрібно зробити?
Вимкнути показчик повороту.
Ви показчик вимикаємо далі. Нейтраль. І далі що ще у нас?
Нейтрально. Парковка.
Давайте ручник. Добре. О, от після того, як всі дії ви зробили, можете розслабитись. Якщо ви щось не зробили, це може у вас бути помилка. Добре, виїжджаємо далі. Так, зараз будемо виїжджати з паркувального місця. Ми з вами виконали зупинку транспортного засобу, все було добре, без помилок. Ми вмикаємо правий показчик, вмикаємо задню передачу, з ручника Юлія зняла і продовжуємо рух. І дивимось ми праворуч і назад, щоб не було автівок. І катимось, якщо нема, катимось, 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 катимось. Дивимось праве дзеркало і зупинились. Так, паралельно зупинились ми смузі, вмикаємо ще першу. Після чого вмикаємо обов'язково показчик, крутимо кермо. І якщо нікого нема, продовжуємо рух. І продовжуємо рух. Продовжуємо рух. Продовжуємо рух ми далі. Повільно, повільно. Добре. І далі рухайтесь прямо згідно з маршрутом. Добре. Поїхала з першої смузі, всі саме праві, нам треба перелаштуватися. Обов'язково дуже уважно дивитися на автівки. Якщо багато автівок їде, такий щільний поток. Ми з вами краще, бачите, у нас моргнули так фарами. І ми, так, дякувати, ну як ми можемо подякувати?
Спасибо.
Ну, хтось дякує нас показчиками Аварійну сигналізацію, але ми цього не будемо робити, тому що ми на іспиті. Ми можемо за це отримати помилку, хоча ще в екзаменаційний лист цю помилку не внесли. Аварійна світлова сигналізація у нас вмикається в деяких випадках. У нас є така тема 9.9, 9, 10 і 9.11. Там у нас сказано, що аварійна світлова сигналізація вмикається, якщо у нас є дорожньо-транспортна пригода, якщо, наприклад, є які поломки автомобіля, якщо ви рухались в колоні і вся колона зупиняється, то вмикається показчик аварійна світлова сигналізація. Якщо вас буксирують, і там ще декілька пунктів, наприклад, якщо видимость дороги у вас замала і вам потрібно там стати, так, менш ніж за 100 метрів, теж вмикається аварійна світлова сигналізація. Тому, будь ласка, повторюйте дев'яту тему, пункт 9.9, 9-11, так, і ви там подивитесь, які правила при вмиканні світлової сигналізації. Добре. Наприкінці першого маршруту, якщо ви побачите на вулиці Хорольська, Халаменюка, вибачаюсь, Халаменюка, ви побачите припарковані автівки, вам потрібно буде перелаштуватися в праву смугу, не в ліву смугу, а в праві автівки, бачите? Так, і далі ви можете почути від інспектора таку фразу: будь ласка, поверніть праворуч на регульованому перехресті. Проїжджаємо припарковані автівки, дивимося обов'язково праве дзеркало, обов'язково. Якщо нікого нема, повільно перелаштовуємось. Добре, перелаштувалися і зупинилися. Добре, поїхали далі. Добре. Йдіть праворуч та поверніться на місце, з якого розпочинали іспит. Тут дуже вузенький в'їзд, тому якщо ви складаєте іспит, будьте уважні, тут дуже небезпечно можна рухатись, тому що бувають зустрічні автівки, і паркуйтесь справа. Тому вам потрібно буде потім заїжджати в сервісний центр, там і там паркуватися. При парковці при заїзді в сервісний центр будьте уважні, тому що можуть виїжджати автівки, які складають іспит, починають маршрут, а ви будете заїжджати. Паркуватися там потрібно ліворуч, обов'язково вмикайте лівий показчик повороту. І при зупинці, якщо у вас відімкнувся показчик повороту, потрібно його продублювати, а після повної зупинки обов'язково його вимикати. Добре, після чого ми ставимо що на ручник. І всім бажаю удачі і почути таку фразу від інспектора: ви дуже класно склали іспит, ви гарний водій. Добре.